Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Мене звати Коля Колюк. Ми в Гребінках на нашому першому маточному винограднику. От, друзі, зверніть увагу, що у нас тут на столі не те, що стоїть хімія, а що у нас тут насипано. Над головою зацвів кишмиш Юпітер. Він на рівні з технічними сортами зацвітає першим. Відповідно, треба робити терміново першу обробку. Ми не робимо ці всі весінні ранні, пізньо весінні. Чому? Тому що 5% грибка у нас знаходиться на лозі, а 95% на землі. Тобто проходить перший дощ, у вас вся пильця злітає. Тому, відповідно, ці всі обробки вони абсолютно неефективні. Значить, дивіться, що ми робимо. Значить, по-перше, <clears throat> які беремо фунгіциди? Ридоміл Голд. От, значить, Топаз і Енджо. Якщо ви зайдете на YouTube, маса відео, і по суті це саме нескладна і з одної сторони, і саме відповідальна тема з іншої сторони. От. Відео дуже багато, можна заплутатись, тому ми дуже коротко і по факту. Значить, Ридоміл Голд по мільдю найкращий препарат. Ну, тобто ми, допустимо, за 9 років цього дійшли, з цієї точки зору це 100%. Колеги-професіонали, я думаю, мене підтримують. Значить, він йде в пропорції 50 грам, пишуть, буває 25-50, давайте 50 грам, не жалійте, на 10 літрів води. Потім додаємо топаз. Топаз один з найкращих по оїдіуму. Значить, в нього йде норма 6 мл на 10 літрів води. От. І ми додаємо Енджо. Чому Енджо? Значить, Енджо один із найкращих інсектицидів проти цикади. В Гребінках я її в тому році вже помітив, а 2 роки тому в Кодаках, ну, була просто біда. Цикада така, вона неправильної ромбовидної форми, салатового кольору. От, і така руку як ловиш, якщо піймаєш, вона взлітає, летить туди, від колюча, ще й так роздавити не так просто. Питання в чому, проблема в чому? Значить, вона під'їдає молоді пагони на молодих саджанцях. Тобто по великому, по дорослому винограду це не критично. Но той виноград, який ви посадили в цьому році, оце критичний момент, тому що вона від'їдає іменно в тому місці, де молодий пагін виходить з черенка. Тобто з'їдає повністю все, випадає, ну, ви попадаєте в нульову ситуацію, тобто саджанця немає. Тому, відповідно, Енджо. Енджо, значить, іде у нас, Енджо йде 4 мл на 10 літрів. Принцип такий: всі препарати, які ви змішаєте в одну бакову суміш, ви спочатку сухий препарат розводите, а потім додаєте ті, які йдуть в суспензії. Значить, щоб виміряти сухий препарат, ми використовуємо такі от ваги елементарні. Ви зайдете на Промей, вони є. Да? От. Суспензія, допустимо, синжентовська, є такі ковпачки, вони йдуть з шкалою, з мірилом, тобто ці всі мілілітри можна виміряти. Або берете банальний медицинський шприц і виміряєте ті самі 4-6 мл, які вам необхідні. Все це діло змішали в одну бакову смісь і кропите, тобто ви одразу вирішите три проблеми. Тобто дві найпотужніші хвороби і той самий шкідник, який теж шкодить, наносить шкоду. Значить, це є. Далі, значить, використовуємо такий от бачок. Ми вже декілька варіантів перепробували. Зараз, звісно, вже думаємо про щось більше, турбінне, але акумуляторний цей Iron Angel на сьогоднішній день найкраще він справляється. Да? От. Це є момент. Значить, форсунка.
Дивіться, має бути от таким от вертикальним прорізом. Тобто у вас буде сопла вилітати, грубо говоря, не круговий, да, шар, а буде просто однією лінією іти обробка. Тобто воно гораздо ефективніше, не такий розльот, да, самої суміші. І воно у вас буде йти отак одною лінією, допустимо, молоді пагони вертикально ростуть, раз нажали, все, воно все задуте. Тобто ця форсунка, вона найкраща. Далі, значить, <clears throat> варіант по захисту. Всі ці медицинські маски, ковід ми з вами пройшли, да, то все чепуха. Значить, оця річ дуже ефективна штука. Вона, звичайно, не дешева, не дешева, тому що виробництво Сполучені Штати Америки, але тут двойний захист. Тут внутрі респіратор, от, пристає, да, і навколишній контур обличчя також йде резина. Тобто вона дуже ефективна, ця маска. Всі професіонали знають цю фірму, фірма 3M. От. Ще раз кажу, недорога, але разом з тим здоров'я, я думаю, найдорожче. Тобто пробуйте цей маскою. В принципі, все. Два слова, дивіться, що ми мали зробити до цього моменту. Значить, попереднє відео ми викладали, ви мали пропасинкувати, тобто на рівні нижньої грони обламуєте пасинки повністю. От, далі на кожному пасинку ставите по одному листочку. Хто цього не знає, значить, зайдіть на наш YouTube канал «Виноград це просто», подивіться і будете розуміти, як ця вся справа робиться. От. Далі, по поливах. Значить, полив однозначно перед цвітінням, він один із найважливіших. От, два слова по поливу, коли не можна робити. От якраз під час цвітіння, коли виноград зацвітає, ні жодних ніяких поливів. Тобто ви на виноградник не заходите, ви тільки ходите, любуєтеся, нюхаєте цей запах, ароматику. От. І другий полив, який критично неможливо робити, це коли вже ягода у вас буде на стадії окрашування. Тобто вже буде виноград або жовтий, розовий, або синій. От, дуже велика кількість сортів не переносять так званого гідроудара. Тобто, коли у вас іде вже розмягчення ягоди, окраска ягоди, от, не дай Бог ллєте воду, сорти різко виноград получає, отримує цю воду і починає рвати ягоду. Тобто ягода лопається, прилітає оса і на цьому все, ви втрачаєте урожай. От. Значить, перед цвітінням ще такий є агротехнічний момент. Значить, бувають такі сорти, що не тільки два, а по три суцвіття і по чотири залишають, ну, викидають, да, на цвітіння. Тобто ви залишаєте два суцвіття нижніх, вони, як правило, найбільші, перше, друге знизу, третє, четверте ми виламуємо. Да? Чому два? Значить, в будь-якому випадку всі сорти на даний момент в основному крупноягодні, по два суцвіття виноград не буде тягнути, це буде перегруз. От, тому завжди вже після цвітіння будемо оставляти лише одне суцвіття. Але на стадії цвітіння ми залишаємо два, тому що буває попадає під дощ на стадії цвітіння, да, виноград. І буває, допустим, перша грона вона раніше зацвітає, друга йде за нею, тобто якась одна грона може попасти під дощ, під роздачу, да? От, друга краще. Тобто, ну, зазвичай, звичайно, перша нижня вона не найкраща, але в мене, допустим, за 9 років було два сезони точно, що у нас перша грона попала під дощ і ми залишали другу. Тобто ви себе перестраховуєте. Потім, відповідно, виноград відцвів, у вас вже йде завязь, горох, і ви підходите дивитися, допустим, перша краще, все, друга гірша, вона менша, ви другі грони обриваєте. Тобто залишаєте по одній. В принципі, все. Беріть оприскувач в руки. Всім найкращих врожаїв.